Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до головного. Медведчуку продовжили домашній арешт до сьомого листопада, а Росія відмовилася продовжити місію О Б С Є на кордоні з окупованим Донбасом. Ем Зе Ес каже, що це може спричинити загострення. Йдеться про те, що а, сьогодні а, Росія оголосила у Відні, що не підтримує продовження від тридцятого вересня місії прикордонників а, і спостерігачів О Б С Є на двох контрольно-пропускних пунктах. Йдеться про Донецьк і Гуково на російсько-українському кордоні, міжнародно визнаному. Про це в Твіттері написав брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвак. Українське Ем Зе Ес вже відреагувало і каже, що це може бути свідченням того, що Росія збирається продовжити накопичувати боєприпаси та бойовиків на окупованих територіях і, можливо, це може спричинити подальшу ескалацію в зоні російсько-українського е, збройного конфлікту, е, в зоні, там, де війна відбувається, власне, треба речі своїми іменами називати. І Україна рішуче засуджує цю деструктивну позицію Російської Федерації.
Е, Тим часом у, у Путіна кажуть, що С Ш А та Україна дружать проти Росії через те, що Сполучені Штати виділять шістдесят мільйонів доларів, і, і це пакет допомоги, який буде включати, е, зокрема, летальну зброю та протитанкові комплекси «Джавелін». І тепер на Московії відповідають наступним чином. Ми вважаємо, що це потенційно може спричинити непередбачувані дії української сторони з точки зору спроб вирішити конфлікт силою. Це дуже небезпечно, простіше кажучи, ми говоримо про українсько-американську дружбу проти Росії, тобто вони дружать не для себе, а проти Росії. Це може бути лише причиною для жалю.
Президент Польщі ухвалив рішення про надзвичайний стан на кордоні з Білорусі. Йдеться про міграційну кризу. Йдеться про те, що за серпень дві тисячі двадцять першого року Польща зафіксувала безпрецедентну кількість спроб незаконного перетину кордону з боку Білорусі. Це близько трьох з половиною тисяч осіб, з них тисячу нелегалів затримали.
Ну і в країнах Балтії спостерігається подібне. А тепер Європейський Союз почав роботу над п'ятим пакетом санкцій проти режиму Лукашенки. Про це стало, про це повідомив заступник директора зі Східної Європи та Центральної Азії зовнішньополітичної служби Європейського Союзу Люк Девінь. І, власне, він сказав, що це, це, це теж санкції будуть готуватися через таку ж Агресивну міграційну політику Білорусі. Це вже так.
Ну, зрозуміло, люди тікають просто від режиму Лукашенка.
Ну, це не ті, там не тільки про білорусів йдеться, там і про довга історія. Читайте все на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам дуже за підтримку. Величезне дякуємо. Е, ви можете нам задонейтити, всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.